В нашій програмі ми не втомлюємося розповідати про людей, які з самого початку протистоянь на Сході допомагають українським бійцям. Волонтери збирають кошти, закуповують і доставляють на передову найнеобхідніше – засоби захисту, військову форму, їжу. Не оминають вони і лікувальних установ. Днями добровольці навідались до Рівненського шпиталю і подарували дорогий і вкрай необхідний прилад «Дерматом».
Волонтери продовжують допомагати українській армії. Так, днями Рівненському військовому шпиталю подарували унікальний прилад «Дерматом». Інструмент вітчизняного виробництва дає змогу отримувати ультратонкі шкірні трансплантати, необхідні при лікуванні хворих з дефектами шкіри великої площі. Аналогів такого приладу у світі є всього кілька.
Такими інструментами працює на сьогоднішній день переважна більшість спеціалістів, переважна більшість опікових відділень і опікових центрів в Україні забезпечена таким обладнанням. І, звичайно, у зв'язку з ситуацією в країні на сьогоднішній день таке обладнання активно закупляється військовими шпиталями. Інколи наше підприємство і особисто я роблю такі подарунки з бажанням зробити добру справу. Сьогодні я в Рівному.
Начальник травматологічного відділення Тарас Скрига зазначив, за весь період надходження поранених понад 10 учасників АТО потребували трансплантації шкіри, а цей прилад дозволяє швидше й якісніше проводити необхідні операції.
Хочу сподіватися, що цей аппарат буде як менше використовуватись в зв'язку з подіями, які зараз происходять в Україні. Але ж це сучасний аппарат і його наявність в нашому лікувальному закладі, то є певний шаг вперед. Тому я сподіваюся, що ті хворі, які будуть поступати до нас на стаціонарне лікування і будуть потребувати для того, щоб приміняти цей аппарат, то він буде використовуватись за призначенням.
Це вже другий подарунок рівненському шпиталю. Раніше лікарям у погонах передали аппарат для аналізу крові гематологічний аналізатор.